Привіт, ти на каналі EmigrUA. Тут ми говоримо про еміграцію, про виклики еміграції і надаємо практичні поради. Якщо ти ще не бачив наші відео, переходь, дивись. Якщо маєш бажання підтримати, не тільки підписавшись, але й фінансово, посилання на PayPal у закріпленому коментарі під відео. Сьогодні я хотів поговорити на таку тему, про яку мало говорять, але вона досить актуальна, на мій погляд. Це тема, чи визначає ваше громадянство ваше життя і вашу долю. Чому в мене виникла ідея записати таке відео? Тому що я летів в середині вересня з Америки в Європу, і в аеропорту Париж-Шарль-де-Голль я зіткнувся з тим, що там є чіткий поділ на громадян Євросоюзу, США, Канади, Японії, Австралії, Південної Кореї, тобто країни першого світу так звані. І всі решта йдуть через будочку прикордонника. Незважаючи на те, що у мене, наприклад, є статус постійного резидента Євросоюзу, який, в принципі, діє пожиттєво, поки ти не зміниш його на статус громадянина Євросоюзу. Але все одно, коли я проходив через прикордонника, прикордонник мене запитав, типу, ти летиш в ту країну, яка тобі видала дозвіл на проживання? Я кажу, ні, я сьогодні лечу в іншу країну. А скільки ти залишаєшся у Франції? Я сказав, через пару годин я відлітаю. Окей. Мене це дуже здивувало, тому що, не знаю, мабуть, вперше в житті таке було, що тебе питають, маючи вже постійні документи, куди ти летиш. Типу, ну, якби це не має значення насправді, тому що ти вже маєш майже всі права, крім виборчих, і тебе все одно контролюють і так далі. Ви знаєте, це насправді така тема, я сказав би, трохи сумна, тому що багато людей, вони можуть мати менші здобутки в житті, ніж ви. Але просто факт того, що вони народилися в певній країні, так званого першого світу, одразу надає їм більше прав, привілеїв перед тими, хто народилися в країнах другого і третього світу. На жаль, такі реалії. І я думаю, що багато з вас теж думали про це часом, коли, наприклад, теж перетинаєте кордони, або ви чекаєте на отримання певних статусів у інших країнах, як довго триває розгляд документів, що вам можуть не довіряти, ви можете приїхати в певну країну, не отримати одразу банківський рахунок, тому що, наприклад, в тій же самій Польщі зараз, якщо у вас немає умови о праці, то просто так ви вже не відкриєте банківський рахунок. Тобто, як бачите, гайки закручуються і В принципі, ніякого полегшення не відбувається. Тому я думаю, що, на жаль, такі реалії, і ми просто маємо пристосовуватися до них, старатися зробити все для того, щоб отримати теж постійний статус в іншій країні або статус громадянина, що було би найкращим. Звичайно, у мене є друзі, які, наприклад, не хочуть міняти українське громадянство на інше з ідейних переконань. Але я думаю, що через такі всі дії, закручення гайок і так далі, все більше людей все-таки будуть розглядати варіант зміни українського громадянства на якесь інше громадянство тих самих країн Європейського Союзу. Хоча, як ви знаєте, це теж процес тривалий, процес довгий. Це як мінімум 5 років треба прожити на території Євросоюзу, щоб отримати статус постійного резидента. І потім ще 2-3 роки, а може більше, в залежності від країни, звичайно, щоб отримати статус громадянина. І то, насправді, це не так легко, тому що в певних країнах Євросоюзу ви не можете отримати громадянство, поки ви не відмовитесь від громадянства України. А це, як ви знаєте, вже неможливо навіть для жінок з кінця 2021 року, тому що наш президент Зеленський не підписує укази про вихід з українського громадянства. От такі новини. Так що думайте, друзі, робіть свої власні висновки, не слухайте ванільних блогерів, я про це постійно говорю в своїх відео. А наш проєкт розвивається далі. Я дякую за ваші підписки, за вашу підтримку. Хто ще не бачив наше останнє відео-інтерв'ю з Еліною про Канаду, переходьте, дивіться, лайкайте, коментуйте. А в майбутньому у нас планується подкаст з українською юристкою в Польщі, де ми поговоримо багато моментів про легалізацію українців, про відкриття бізнесів і так далі. Тому, якщо тобі цікаво, підписуйся на нас. І всім па-па. Дякую. Peace.